Всім доброго дня. Ну, а якщо вам ще додатково потрібна класна картка з кешбеком, вона аналогічна точно також, як і картка чорна від Монобанку, це картка від А-Банк зелена. Ви можете її оформити і отримати п'ятдесят гривень на ваш бонусний рахунок, перейшовши в опису до цього відео за посиланням. Це просто вам подарунок від банку. При оформленні ви можете все перечитати, подивитись, відгуки почитати, обирайте те, що подобається вам. А нас цікавить, які категорії кешбеку доступні кожного місяця в А-банку. Я вам надаю приклад у відео серед переліку, які є зараз на жовтень місяць, і ви можете теж підключити дані категорії і обрати на вибір. В А-банку доступно на вибір дві категорії з основних, там де ви бачите. Це категорії від банку, воно так і називається. Ви на вибір можете обрати дві, як і я обрав продукти та красу. Давайте перейдемо по категоріям. Якщо ви будете оплачувати товари, продукти, то за власні кошти та кредитні кошти ви отримуєте повернення нуль цілих сім десятих відсотка. При покупках в А Т Б, якщо ця картка у вас є, вона підв'язана до картки зелена, ви отримуєте один і два відсотка повернення коштів при покупці в А Т Б. Далі категорія тварини. Власні кошти два відсотки ви повертаєте назад грошей, за кредитні один відсоток повертається грошей. Категорія книги. Власні кошти п'ять відсотків, кредитні кошти один відсоток повернення. Квіти. Власні кошти п'ять відсотків, кредитні кошти один відсоток. Кіно. Власні кошти десять відсотків, кредитні кошти один відсоток. І краса. Власні кошти два відсотки, кредитні кошти один відсоток. Тобто, як бачите, переваги саме в категоріях, якщо ви оплачуєте товари власними коштами. Але здебільшого люди підключають кешбек на продукти, а також ті витрати, що найбільше, це краса, наприклад, там, де ви купуєте засоби за доглядом, а то, що інше, люди менше підключають. Тому і на такі категорії більше попит. І ви, коли прочитаєте відгуки про А-Банк, ви задайте собі питання, що можна з карткою даного банку купувати і на цьому ще економити. Ви розгляньте тарифи. Тарифи будуть теж на сайті банку і обирайте те, що подобається вам.